Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимося, що є цікавого на промгрупі. Як бачите, в цьому магазині дуже велика промгрупа і великі габаритні товари є також, лежаки. І загалом <laughs> дуже-дуже багато. Ось цей весь стелаж, як би мовити, там просто, не знаю, тисячі товарів. Ми, звичайно, всіх сьогодні не подивимося, подивимося, що приверне свою увагу, так би мовити, найцікавіше. Валізи є два варіанти: менші або більші. Хто купляв, пишіть відгуки. Придивляюся для своєї донечки валізу. Ніколи, до речі, в житті не мала валіз, але мені здається, що це дуже зручний варіант. Все компактно скласти і нічого, знаєте, по пакетах, по рюкзаках не розпихати. От, менший за 1499 гривень і більший за 1799. Він йде на замок, ручка бокова і верхня, колеса і ручка, щоб тягнути. Басейни. Ціна 3999 гривень. Так. 3 метри і 5 сантиметрів. Це її діаметр, наскільки я розумію, а висота 76. Так. Такий басейн. Набір для барбекю. Ціна 349 гривень. Мангал. Це ось це? Ні. А, це такі, знаєте, є простенькі мангали, тобто металеві штучки, які запихаються в землю. Мангал-рамка. Набір шампурів 6 штук у чохлі. Ціна 169 гривень. Так, це у нас є крісло. Крісло за 499. Човен надувний за 1799. Матрац надувний, такий більший. На жаль, не бачу на нього цінника. До речі, якщо є такі великогабаритні товари, це до виробників звернення: робіть ручку, бо все одно багато хто із людей потім зберігає в цих коробках. От, було б зручніше. Такі басейни по довгості. Теж, на жаль, без цінників. Решітка гриль 199, кошик 115. Більші решітки по 319 гривень. Розмір 67 на 40 на 30 сантиметрів.
Шезлонг трансформер 1099 гривень. Це, мабуть, схожі, як я маю. Вони дуже легенько розкладаються, просто мега. Може, я вам навіть зараз покажу одною рукою. Ось так розсувається. Оп, і все. Ну ж, клас. Дуже зручно. Ого. Ну, фактично, нарівно він розкладається. От мене це підкупило, що вони дуже легенько розкладаються. Схожого формату маю. Кольори синій, зелений та червоний. Гойдалка садова 3299 гривень. Плівка сонцезахисна, ціна 56 гривень і параметри. Ширина 70 см, довжина 1,40 м і товщина 40. Колекційна сумочка на замочок невеликих розмірів вони. Скакалка швидкісна, довжина 3 метри, ціна 46 гривень. Заколка для волосся, крабики. Вони пластикові, така імітація перлинок. Ціна 20 гривень. Органайзер для серветок. Акційна ціна 139 гривень. І є вони з різними зображеннями. Такі квіткові зображення. Дуже гарненькі, трошки тінь падає. Оп-оп-оп. <laughs> Ось так краще видно. Вони металеві. Зверху ось ця кришечка знімається. Так, одною рукою не знімлю. Відкрила. Це кришка, а це основна ємність. Стілець сходинка для діток. Такий дворівневий варіант. Ціна 199 гривень. Косметички. Вони йдуть напівпрозорі на замочок. Такі вони трошки ширші, будуть досить місткі. І матеріал мені подобається. Не знаю, що це, але не тканина, буде легкий у догляді. Є без надписів, а є і з надписами, і з ручками. Ціна 90 гривень. Бейсболка в таку сіточку, крапочку. Бачите, видно. Дихаючий варіант. Два варіанти кольорів. І ціна такої акційна 100 гривень.
Іграшки для тварин. Ціна 75 гривень. Є різні цікаві варіанти. Набір серветок із мікрофібри 3 штуки, розмір 26 на 15,5, 40 гривень. Набір для фарбування волосся. Тут є ємність для замішування, гребінці, пензлики, 46 гривень ціна. Стакани пластикові об'ємом 400 мл по 13 гривень. Набір кришок силіконових для банок. 2 штуки за 35 гривень. Підійдуть на декілька діаметрів. Мильниці пластикові, є листочки, є квіточки. Ціна акційна 32 гривні. Дошка кухонна скляна. Дуже вони мені до вподоби, виглядають естетично. Ціна 119 гривень. Єдине зауваження до таких дошок – це звук, коли ніж доторкається до дошки, тобто такий дзвінкий. Пишіть в коментарях, яким дошкам надаєте перевагу. Буду вдячна вам за коментарі і буде дуже цікаво почути, що обираєте ви. Полиця у ванну кімнату кутова. Ціна 35 гривень. Є біла, є сіра. Кріпляться вони на ось такі липучки. До речі, ось ці липучки вони дуже гарно, міцно тримають. Я маю на такій липучці дозатор для рідкого мила і витримую пів літра об'єму, дуже гарно воно витримує. Короб для зберігання речей з металевим фіксатором. Ціна 249 гривень, розмір 50 на 40 на 28 сантиметрів. Досить вони такі об'ємні, місткі, на замок. Туалетний папір від торгової марки Диво 8 рулонів за 100 гривень. Подушка декоративна. Ціна 189 гривень. Два варіанти в асортименті. Такий набір міні. Лопатки різноманітні, 3 штуки. В упаковці ціна 40 гривень. Для рослин у горшку.
Пилка по дереву 100 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Стяжки садові 30 штук за 40 гривень. Мультитул велосипедний 13 висувних ключів за 119 гривень. Такі рукавички за 30 гривень, є із різними зображеннями. Ящик балконний довжиною 50 см за 129 гривень. 119 гривень коштують ящики довжиною 30 см. Бачите, з однаковим малюнком. Зрошувач круговий за 65 гривень. Набір садових інструментів для рослин 4 предмети. Ціна 109 гривень. Поділюсь своїм досвідом, я схожий набір купляла на цвинтар. Якісь квіти посадити, компактно можна покласти в ящик для зберігання. Манометр автомобільний 36 гривень. Лопатка роздмухувач для вогню. Ціна 30 гривень. І дуже великий асортимент кольорів. Кубики для пророщування насіння 40 штук за 25 гривень. Шланг садовий довжиною 20 метрів. Ціна 399. Садок рибальський за 100 гривень. За 70 гривень інструмент для видалення бур'янів. Так, ви знаєте, я трохи в селі виросла, до бабусі часто приїжджала, але такого <laughs> інструменту я не зустрічала. Тут ще потрібна якась інструкція, як цим користуватись. Цікаво, щось новеньке. Саджалка для цибулинних рослин. Акційна зараз ціна 70 гривень. Такі рукавички, одна має кіхті, інша не має. На мою думку, це дуже зручно, <laughs> бо буває, що нігті можуть пригодитись, десь пошкрябати додатково, а тут вже все продумано. Ціна їхня 45 гривень. Набір коликів для кріплення агроволокна. В комплекті 20 штук, ціна 38 гривень.
Дріт гнучкий для підв'язування рослин. Не бачу я тут метражу. Ціна 60 гривень. Ну, досить тут є його. Ага, бачу, 70 метрів. Розпилювач садовий. На самій упаковці пише 2,2, а на ціннику 2 літри. 139 гривень. Перевірила по коду, ніби все співпадає. Така помпа для накачування. Створюється тиск, нажимаєте, і воно розпилює. Стрічка липучка. Ціна 50 гривень, довжина 10 метрів. Вентилятор телескопічний портативний. Можна регулювати висоту його, підключається до USB. Ціна 449 гривень. Лопата багатофункціональна. 199 гривень. За 259 гривень набір кошиків. 3 штуки різного розміру. Два варіанти кольорів: зелений та оранжевий. Мухобийка за 15 гривень. Шланг для поливу 10 метрів з пістолетом. У нас такі дощі, не треба нічого поливати, аби не зігнило. Акційна ціна 139 гривень. Такий повідець для тваринок. Тут намальований собачка, але я бачила, що і котиків вигулюють. Акційна ціна 60 гривень. USB кабель телескопічний для швидкої зарядки. 3 в одному. 1 метр довжина, ціна 85 гривень. Набір ємностей емальованих із кришкою. 5 штук різного об'єму, вони компактно складаються одна в одну. Ціна 209 гривень. Сітка від комах 50 гривень. Такі вони як парасольки, тільки із сітки. Декілька варіантів кольорів. Ага, а це є кутова полиця у ванну кімнату. Можна собі кут виставити, який вам потрібно. Ціна 100 гривень. Хтось дивився вхідні килимки. От, хтось так розклав, дуже гарненько їх видно. Вони, до речі, досить важкі. Тут є поєднання різних матеріалів і вони об'ємні. Такий шершавий варіант, тут м'який і ось такий.
Гарні килимки. Розмір 75 на 45 см, акційна ціна 359 гривень. Килимок домашній, розмір 38 на 58 см за 119 гривень. Так, різні варіанти. Є з котиками. Пакет вакуумний, розмір 70 на метр за 45 гривень. Хто хоче компактно зберігати речі на довгий період, сезонний, можливо, то рекомендую. Користувалася. Тут зайве повітря висмоктується пилососом, або можна методом скручування пакета зайве повітря вигнати, так би мовити, із пакетика, хоча пилососом буде більш компактніше. Дивіться, що цікаве знайшла. Термокухоль об'ємом 410 мл з індикатором температури. Ціна 229 гривень. Відчувається як металевий. Ой, 19. Тут ще би знати, як воно відкривається. <laughs> Ага, натискається. Натискається і відкривається. Ну, прикольно. Бачите, тепер показують, що можна використовувати і для гарячого, і для холодного. Кубики льоду. Набір для ванної кімнати, дозатор для рідкого мила, підставка під тверде мило і стаканчик для зубної щітки пасти. 239 гривень. Щітка для гриля 50 гривень. Набір кольорової крейди. Ціна 45 гривень, 4 кольори. Класно те, що крейда товстіша, не буде швидко ламатися, якщо брати для менших діток. І є тримач, що мега круто, щоб менше ручки замазалися. Ось такий варіант. Меч іграшковий. Він такий безпечний. Ціна 65 гривень. Набір для дитячої творчості. Мозаїка 4 в одному. Ціна 80 гривень. Такі гарненькі фоторамки, розмір 10 на 15 сантиметрів. Ціна 65 гривень. Трошки вам покажу канцелярії, бо багато цікавенького. Цінники ми з вами шукати не будемо, бо загубимося. Блокнотик ось такий. Без ліній, <laughs> без нічого. Чистенький, класно можна малювати. Стікери.
Так, космічна тематика. А це є така стрічка, коректор із декором. Декор є різний, він тут зображений на упаковці. Набір кольорових пензликів для малювання і один є із ємністю для води. Дуже зручно для найменших діток розмальовувати водяні розмальовки. Не треба додатково водички. Такий варіант. Вони, до речі, гнучкі. Набір лінійок. Так, олівчики і точилка в наборі. Такі. Складаються, до речі, компактно, ніби блокнотик. Ось так. Оп і оп. Оп. <laughs> Мені ось ці набори дуже подобаються. Це є фоторамки для декору. Вони паперові і мають ось такі віконечка. Тут вставляється фото. Ще в комплекті йде такий шнурочок і прищіпки дерев'яні. Є у вигляді хатинок, є менші, більші, крафтові, біленькі. Ціна за набір 60 гривень. Сумки пляжні на замок. Так, ще однакові. І є ще жовто-блакитна сумочка. Ціна 199 гривень. Наколінники захисні. Ціна 90 гривень. На цьому буду закінчувати відеоогляд. А, або ні, передумала. Дивіться, який ще класний набір для барбекю. Схожий бачила колись давно у Аврорі, хто пам'ятає. Тут є три предмети і такий чохол для зберігання. Ціна 179 гривень. Тепер вже точно <laughs> закінчую огляд. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного, вдалого дня. До нових зустрічей. Усім па-па!